Ортопедичні босоніжечки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, фабрична, зручні, яскраві, легенькі босоніжечки. Ну, все взуття не важке. Ну, босоніжечки яскраві, гарненькі такі, бачите. Все виготовлено з натуральних матеріалів, натуральної шкіри, ортопедичне, бачите, двойна підошва, щоб не стиралась, не це, все виготовлено з високотехнологічних матеріалів, щоб не скользило. Ось така ортопедичне захищення, щоб пальчики не ушкоджувалися. Ось така моделька яскрава. Правильна ортопедична п'яточка, дуже гарно фіксує ніжку. Ніжка зафіксована, не скользить, правильно формується. Також пальчики, щоб не травмувалися, захищені. Бачите, ось такою цим яскрава така моделька. Ліпучки дуже добре фіксують повноту ніжки на любу повноту. Антибактеріальна ортопедична устілка з супінатором, з амортизацією, щоб навантажена на всі повноту, ну, на всю длину ніжечки. Моделька дуже зручна, дуже яскрава, ортопедична. Дуже гарна моделька. Рекомендую. Minimen. Це Туреччина.